Продовження по Mondeo. Зняли бошку, і ми побачили тут отаку штуку на поршнях. На першому, другому і четвертому. Оцей, ну тут чуть-чуть є. Що це таке? Ніяких кусочків, ніяких осколків ми не знайшли. Взагалі. І на четвертому, от така полосочка є. Задір. Такий добрячий. Зараз ще покажу на башці, що. От. Сама башка. Опа. Так само все покоцане. Навіть по клапанам іде. От тут, так от. Сідло тут щось вон теж. Свічки накала всі на місці, не відбиті, нічого не знайшли, не можемо поняти, від чого така штука сталася. Чи кольця посипались, хоча це мало ймовірно, були б якісь шматочки. Ну і таке, коротше, швидше всього клієнт сказав, що буде шукати другого мотора, бо капіталити його буде недешево. Мотор десь від, наверно, доларів 800 буде в зборі, не знаю, з навісний, без навісного, це вже клієнт сам шукає. Да і таке. Все, всім пока.